У мене є мрія.
У мене є мрія. У мене є мрія. У мене є мрія. У п'ятдесят році Сполучені Штати скинули атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі в Японії, які їм більше не потрібно було використовувати, зануривши японський народ у пекло. Так, це було саме пекло, яке неможливо описати. Японський народ смертельно ненавидів Сполучені Штати! Але! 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 Сьогодні, п'ять років по тому, Сполучені Штати є вірним союзником. Японія користується найсильнішим у світі рівнем захисту під ядерною парасолькою США. вісімдесят років кардинально змінили відносини між Японією та США. Сама історія це довела. У мене є мрія! У мене є мрія! У мене є мрія! Дорога, якою я йду, нерівна, так жахливо і жахливо нерівна. І моя дорога попереду, мабуть, набагато нерівніша. Однозначно не пряма дорога, вона так звивиста, але я маю любити свого ближнього. Як себе гріх зневажати свого ближнього. У мене є мрія! У мене є мрія! У мене є мрія!
А в років по тому ми, українці та Росія, не зможемо сісти разом за стіл братерства та прагнути вічного миру у світі без війни, смерті й юмору всесвіту. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте, і вам відчинять. У мене є мрія. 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 У мене є мрія.